Всім привіт! З вами Родіон. Я керівник комерційного відділу компанії Drone Agroflot. І ми часто отримуємо запит від наших клієнтів, щоб ми надіслали їм відеоогляд агродрону D J I Agras T п'ятдесят. Але такого немає в українському Ютубі, україномовного, да, і хто зробить це краще, ніж команда, під брендом якої працювало більше шістдесяти дронів на кінець дві тисячі двадцять четвертого року. Ми вже маємо достатньо багато напрацювань на D J I Agras T п'ятдесят, і нам є що про нього розповісти. Про що ми поговоримо в цьому відео? Ми поговоримо про його конструкцію, про систему радарів, про систему оприскування. А зараз ви підписуйтесь на наш YouTube канал для того, щоб не пропустити наступне відео, а ми починаємо.
D J I – одна з найбільш скритих компаній, і невідомо, яка у неї капіталізація, яку кількість дронів вони продали. Але з початку дві тисячі двадцять третього року по початок дві тисячі двадцять четвертого року, згідно їхнього звіту, в світі працювало більше трьохсот тисяч моделей дронів D J I Agras. За рік вони обробили більше ніж п'ятсот мільйонів гектарів. сімдесят дев'ять відсотків. Саме таку кількість комерційних дронів займає компанія D J I. Але з чого ж все починалося? Після виграного гранту на суму дві тисячі триста доларів Джек Ван в кімнаті гуртожитку започатковує компанію D J I. В дві тисячі тринадцятому році на ринок дронів з'являється дрон D J I Phantom. Всього за рік їх було продано більше ніж чотириста тисяч одиниць. Через десять років було створено цього дрону D J I Agras T п'ятдесят. В дві тисячі двадцять третьому році був створений безпосередньо цей дрон D J I Agras T п'ятдесят. Що ж, перейдемо до конструкції дрону. Саме основне – це рушійна сила його, да, це його двигуни. І у нього їх вісім. Для чого зроблена саме така система? Вона зроблена для компактності цього дрону, щоб його було зручно перевозити. Також ви можете бачити, що ці двигуни вони розташовані не паралельно, не рівно, а саме під кутом. Такий кут він дає можливість дрону краще прижимати робочий розчин. А також, додавши три відсотки потужності до батареї, завдяки спареним двигунам підвищилась вантажопідйомність дрону на тридцять відсотків. Також ми маємо два радари: один радар перешкод, другий радар рельєфу, який знаходиться ззаду. Попереду дрону знаходиться камера, а також датчики бінокулярного зору. Ось тут і ось тут. В дроні бак на сорок літрів для рідини і бак на сімдесят п'ять літрів для сухих добрив. Бак у нього не фіксується, а він стоїть у нього на вагових датчиках.
Вагові датчики є перевагою дрону D J I Agras T п'ятдесят в тому плані, що у датчиків немає контакту з хімією. Також ми розуміємо, що система спарених двигунів дуже добре показала себе на моделях Agras D J I T п'ятдесят, тому що вона використовується і в новому дроні D J I Agras T сто. Але, на жаль, на зараз він недоступний для ринку України. Ми можемо бачити, як круто все під'єднано в голові цього дрону. По словам нашого сервісника, його дуже круто обслуговувати, зручно, все просто і зрозуміло. А також все ізольовано від вологи. Пульт до дрону D J I Agras T п'ятдесят. Навіть після довгого використання він має дуже гарний стан. А покажу його зовнішню, який він має вигляд. Також до нього йдуть додаткові акумулятори, да, тому що сам пульт і його батарея тримає заряд приблизно чотири години. А кожен акумулятор додає йому ще три з половиною години роботи. Сюди можна встановлювати модем, в який можна підключати, вставляти сім-карту, щоб був завжди інтернет. Також пульт ми можемо вставляти microSD карту, ми можемо вставляти флешку в нього, підключати пульт до екрану, до монітору, до телевізору, там, якщо є потреба в цьому, і Type-C, для того, щоб передавати дані з нього. Зараз пройдемось по налаштуваннях пульта і по всім функціям, які у нього є. Як ми бачимо пульт на звичайному Android, ми бачимо заряд пульта і заряд акумулятора, який у нього є. Пульт у нас повністю українізований, має українську мову, що ми можемо бачити в пульті. В головних налаштуваннях одиниці вимірювання, да, які нам зручні: мова, файли, діагностика, посібник, якщо є потреба в ньому, папка, в якій храняться всі наші поля, облако, завдяки якому ми можемо передавати наші поля на інший дрон, на інше устройство, і файли з нашої флешки, яка у нас стоїть. За допомогою неї ми загружаємо сюди карти диференційного внесення. Керування пристроями а, тут показує контролер, тобто наш пульт, да, літальний апарат, який у нього стан, чи є проблеми. Тут показує у нас зарядний пристрій, тобто або генератор, модуль ер те ка, D J I RELAY і станція ер те ка, якщо це підкручено. Також воно показує стан пристрою і в якому все стані, чи є якісь помилки, чи потрібно його оновлювати чи ні. Перейдемо на налаштування апарату нашого літального. Тут ми можемо бачити, що є маршрут з'єднання і швидкість повернення додому, да, висота, на якій дрон буде повертатись. Тобто ми можемо встановити розташування літального апарату, тобто куди він прилетить, в точку, з якої він злітав, або задати нову точку за допомогою пульта нашого. Тут, відповідно, дії, які будуть, які буде робити дрон, коли у нього закінчиться рідина в баці, тобто він або зависне, підніметься на три метри, або повернеться додому. А також налаштування, що він буде робити, коли завдання завершено.
Далі йде налаштування щодо того, що буде робити дрон, якщо втрачено зв'язок з пультом, тобто зависати, приземлятись, повертатись додому або, як у нас стоїть галочка, просто продовжувати роботу. Освітлення – це він регулює автоматично, в залежності від того, день це ніч, і ночі воно включене для того, щоб датчики бінокулярного зору краще працювали. Оптимізація польоту, тобто регулювання відстані автоматичного маршруту, інтелектуальне завдання, воно дає нам змогу, якщо ви не повністю закончили гон, почати з наступного гону, а цей доробити при можливості, коли це буде найкраще для цього оптимальний час. Також відобразити точку порожнього баку, да, воно буде показувати, коли розраховувати тоді, коли у вас закінчиться рідина. Сповіщення і допомога, це працює в ручному режимі. Захист польоту, тобто максимальна відстань польоту, як бачите, обмежена двома кілометрами, максимальна висота польоту обмежена сто метрами. І різні інші додаткові функції. Калібрування, тобто нашого дрону, в разі потреби, якщо його потрібно буде відкалібрувати, він вам про це скаже. Контролювання розпилення, так як у нас зараз під'єднана система оприскування, то він бачить систему оприскування. Якщо ми під'єднаємо систему розкидання, в пульті нам відразу він переключиться на те, що в нього йде розкидання. При потребі ми можемо калібрувати е, нашу систему оприскування, ми можемо очистити шланг, ми можемо випустити залишки повітря або змінити тип нашого обертового диску. Якщо треба, калібруємо. Далі по пульту для нас вибраний всіх зручний режим. Це лівий стік відповідає за те, щоб дрон вверх або вниз ішов, повертався по осі, а правий стік відповідає за те, щоб дрон переміщався горизонтально. Також можна до всіх кнопок задати будь-які налаштування, які вам зручно, забіндити кожну точку, кожну кнопку під те, що вам зручно. Да? Датчик, тобто датчик — це мається на увазі радар перешкод і радар висоти, як він працює. Якщо у вас вімкнена функція е, уникнення перешкод, значить дрон буде їх обходити. Сценарій також, це ми вказуємо дрону, де ми будемо працювати, тобто це буде поле, або це буде пагорб, або фруктові дерева. Пагорб мається на увазі холмиста місцевість, або будемо працювати над водою. При холмистій місцевості, якщо дрон буде бачити перешкоду, він не буде обходити її збоку зліва, він буде підніматися і летіти, облітати її зверху. Стабілізація висоти при польоті, обхід перешкод, як бачите, у нас воно вимкнене. І далі там параметри радара. ер те ка у нас відімкнене, тому що ми не користуємось ним. Акумулятор ми можемо бачити, який у нього стан, стан кожної ячейки, яка температура і кількість циклів, яку відлітав вже цей акумулятор. Також ми в налаштуваннях задаємо перший рівень тривоги, другий рівень тривоги і що дрон робить при цих рівнях тривоги. Вимикаємо дрон, да, і достаємо батарею. Досить легко, просто зручно. Вона, правда, важка, дванадцять кілограмів має. Це батарея ді бі п'ятнадцять тисяч шістсот. Літій-іонна, вона має півтори тисячі циклів гарантійних. В середньому цього достатньо для того, щоб зробити від двадцяти до тридцяти тисяч гектар, в залежності від того, де ви будете використовувати дрон, з якими нормами, розкидання це чи оприскування. І вона заряджається за дев'ять хвилин на швидкому режимі заряджання. Генератор D дванадцять тисяч п'ятсот I E. Цей генератор є модифікованою версією генератора D дванадцять тисяч. Це генератор для дрону D J I Agras T шістдесят. Але просто замінюється шнур і він ідеально підходить під дрон D J I Agras T п'ятдесят. Це охолоджувальна станція для батарей, повітряна, да, встановлена. А цей генератор має дванадцять кіловат потужності. В нього виведена розетка тисяча п'ятсот ват. А також в нього виведені ю ес бі-порти для потреби. І запускається цей генератор тільки якщо ви під'єднаєте батарею. Він запитується від батареї. Запитався електроенергією і ви його далі відповідно вмикаєте. За допомогою цього генератора батарея заряджається дев'ять хвилин в середньому плюс-мінус. А в ньому встановлений а, ось такий фільтр повітряний, да, і знаходиться він ось там. В ньому дуже зручно реалізована система обслуговування, тобто шлангочка зі зливом масла, вона там ззаді, зараз ми її покажемо. Також зручність цього генератора полягає в тому, що ви на пульті від свого дрону можете бачити, коли ви його останній раз обслуговували, а також якщо прийшов час заміни масла, тобто обслуговувати його, він не дасть вам далі працювати, поки ви його не обслужите. А що ми будемо тут робити? Ну, конкретно тут ми нічого не будемо робити, але зараз ми перемістимося ось цю локацію. Кар'єр ззаді, а ми тут, ми в полі. Е, чому ми тут і змінили локацію? Тому що нам потрібна була локація з дуже крутим схилом, яку було можливо знайти на цій місцевості. А для того, щоб вам показати, як працює радар висоти в дроні, як він контролює її на пагорбах, на схилах, на холмистій місцевості. Тому що дуже часто отримуємо питання, а як він справляється з складним рельєфом. Зараз я не знаю, чи передасть повністю вам всю повноту картинки безпосередньо камера, да, і чи передасть, наскільки е, похила тут е, площина. Поки наші пілоти налаштовують дрон, розкладають його, щоб ми тут політали, е, розкажу вам про такий аксесуар, який дуже актуальним може бути безпосередньо для е, отаких холмистих полей. Да? А що це? Звичайна геодезична тринога, а це D J I RELAY. Або якщо по-простому, по-народному, то це ретранслятор. Для чого його використовують? Якщо ви стоїте десь в низині, або, наприклад, десь зверху, а дрон літає у вас за вашими пределами вашого бачення, да, о, такий ретранслятор допоможе вам тримати зв'язок з дроном. Тобто він буде передавати сигнали на пульт, з пульта на дрон і навпаки от такий круговорот. В нього влаштована батарея, він тримає на власній батареї приблизно чотири години, також його можна під'єднати до павербанку. А, і в разі дуже там холмистої місцевості ви завжди будете мати зв'язок пульта з дроном. А, дрон став на точку старта в самому низу і зараз буде підійматися. У вас зараз вилетить екранчик, як він летить і як змінюється в нього швидкість. І ви можете побачити, там покаже, що він на максимальній швидкості без проблем впорається з таким рельєфом. Далі у нас камера. Як ми можемо бачити, камера у нас рухатись буде, може рухатись, да, в польоті. Ось так переключається, камера досить гарної якості, відійду, не буду заважати. Перейдемо далі в налаштування місії. Тут у нас храняться всі поля, відповідно в облакі, да, і налаштування місії. Зараз перейдемо до налаштувань поля. Як нам створити поле? Ми беремо поле, додаємо точки. Да, безпосередньо ми вибираємо, чим ми будемо додавати точку, либо по карті, або пультом, якщо ми обходимо, або безпосередньо дроном. Ми вибираємо пультом, просто картографуємо по Google картам. Ми, це ми додаємо границі поля, також ми можемо додати точку перешкод, тобто створити, вибираємо точку і ми можемо створити якийсь об'єкт, там, будучи це квадрат, або це буде якась зірка. Це робиться в більшості для того, щоб виділяти або паї, якщо досить великі, або острова з деревами. Можемо зробити круглу перешкоду, можемо зробити область заборони розкидання. Це використовується в тих випадках, якщо у нас є пай, який ми не хочемо облітати, ми зробимо зону заборони розкидання розпилення, і дрон просто не буде там прискати. Можемо позначити лінію електропередач або просто відзначити щось для себе. Далі на полі ми задаємо інтервал, яка ширина захвату у нас, да? Яка у нас безпечна відстань від перешкоди, тобто можемо взяти більше, відійти, і загальні межі або розширюємо, або ми їх звужуємо.
Зберігаємо поле, нажимаємо використання і далі задаємо параметри, з якими буде дрон працювати. Тобто це буде або шаблон створений, готовий, який вже є, да, або нові характеристики. Тобто літри на гектар задаємо, задаємо розмір капель, задаємо швидкість польоту, задаємо висоту, з якою будемо працювати, задаємо ширину захвата, вибираємо площу, над якою ми працюємо, маршрут з'єднання, ці в більшості всі характеристики у нас а, сталі. Також на пульті ми можемо бачити, як працює радар, тобто він бачить мене як перешкоду. Також ми бачимо метри, а, де показується, яка відстань до дрону, швидкість польоту і потік літрів на хвилину. Зверху ми можемо бачити кількість супутників, якість зв'язку пульту з дроном, відсотки батареї нашої, да, і скільки жидкості залито в дрон. Атомайзери в D J I Agras T п'ятдесят. А чому їх поставили? По-перше, тому що це дає змогу виливати з більшою нормою робочий розчин. Один атомайзер може пропускати через себе приблизно вісім літрів води на хвилину, да, чого ви не зможете досягти звичайними там щільовими або інжекторними форсунками. А у нас таких два на цьому дроні, додатково можна встановлювати ще два, але це актуально при нормах більше ста літрів на гектар і для оприскування вже дерев. А срок служби атомайзерів. Виробник рекомендує замінювати їх після тисячі годин нальоту. Це в середньому більше п'ятнадцяти-двадцяти тисяч гектар. Як буде насправді, чи відходять вони стільки, побачимо, сподіваємось, що да. А помпи, які використовуються в дроні D J I Agras T п'ятдесят. Це дві помпи з магнітним приводом. Яка їхня перевага? Перевага в тому, що помпа з магнітним приводом, вона не має контакту з хімією. І її не потрібно обслуговувати, так як це було в дроні D J I Agras T тридцять. Вона здатна перекачувати до двадцяти чотирьох літрів на хвилину, це якщо буде встановлено чотири атомайзера. Якщо встановлено два атомайзера, так як в нашій версії, да, то вона перекачує до шістнадцяти літрів на хвилину. Але цього нам більш ніж достатньо при виконанні будь-яких робіт. Вона легко а, чиститься, е, вона має фільтр для того, щоб вона не забруднювалась. Також ми маємо фільтр в баку. Також завдяки атомайзерам ми можемо змінювати розмір каплі від п'ятдесяти до п'ятисот мікронів. Розкидач до дрону. Він знімається і замінюється дуже легко. Там відкручуєте ви два шланги, від системи оприскування, ставите цей розкидач на вагові датчики, він стоїть, і підключаєте його до дрону. Після цього дрон розуміє, що ви підключили систему розкидання. Він може розкидати максимально сто вісім кілограмів на хвилину. По продуктивності десь півтори тонни за годину він може розкидати. Як бачите, він має сліди дуже активного використання, тому що ми багато з ним попрацювали. Маємо досвід внесення бактериденциду з нормою від двох до п'яти кілограмів. Маємо досвід внесення препаратів від слимаків з нормою чотири-п'ять кілограмів. Вносили також сульфат цинку ним з нормою десять кілограмів на гектар і вносили аміачну селітру з нормою від ста до ста п'ятдесяти кілограмів. Ми маємо досвід роботи з різними виробниками дронів, да, і працювали з розкидачами як і до Т тридцять дрону, так і до іншого. І можемо сказати а, сміливо про те, що цей розкидач є найкращим, тому що у нас ні разу не було з ним жодних проблем, не було проблем з тим, щоб задати йому правильну норму, зазвичай на другий виліт, а з нормою він співпадає прям ідеально. І з цим проблем немає. А також на дрон можна встановити трихограмницю, да, зняти бак і поставити. Вона не є розробленою виробником, це такі саморобні пристрої, але ви можете це робити у разі потреби.
Ну що ж, зробимо висновки. Дякуємо вам, що ви додивились це відео до кінця. Хто не підписався, обов'язково підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі, Фейсбуці, щоб слідкувати за нашими новинами. Наш досвід роботи. Ми напрацювали на D J I Agras T п'ятдесят майже п'ять тисяч гектарів. Зважаючи на те, що ми отримали його в кінці вересня, да, це дуже непоганий результат. вісімдесят відсотків всіх робіт це були роботи по розкиданню, але я сумніваюся відверто, що в Україні напрацював хтось більше. Але я можу помилятись. Якщо я помиляюсь, напишіть мені в коментарях, який досвід роботи маєте з цим дроном ви за такий невеликий срок роботи. Його продуктивність не можна вважати якоюсь сталою, тому що умови роботи у вас завжди відрізняються. В середньому продуктивність дрона можна брати від двадцяти до тридцяти гектарів за годину. Також немаловажним є то, яку змішувальну станцію ви використовуєте, а безпосередньо насос, який перекачує робочу рідину, тому що він має, може мати продуктивність таку, як п'ятнадцять-двадцять літрів на хвилину, так і шістдесят-сто літрів на хвилину. І це дає вам змогу заправляти дрон не за три хвилини, да, а за тридцять секунд. Ваша продуктивність також буде залежати від того, наскільки у вас мотивовані, відповідальні і наскільки мають кваліфікацію ваші пілоти. Тому що з мого великого досвіду роботи можу вам сказати, що в дві тисячі двадцятому році я бачив хлопців, які десятилітровими дронами робили двісті гектарів, більше двохсот гектарів за робочу зміну. Да? А також бачив екіпажі, які з дронами шістнадцять, двадцять, тридцять літрів, да, з більшими по продуктивності. Для них ці двісті гектарів так і не стало тим показником, якого вони змогли досягти. Дякуємо всім, а, що додивились це відео. Якщо у вас лишились якісь питання, телефонуйте до нас, пишіть, ми з задоволенням вас проконсультуємо. Всім гарного дня, до побачення.